Я любила сердечко, клеїла листочки. Я ліпила з тіста. А тут сьогодні красиве лисо. Моє сердечко. Мені сподобалось. Клеїла красиво. Я наклеїла красиво. Сердечко кладе мамі. А я так склала. Я маму люблю. Сердечко мати філософію любить. На сердечко на любов. Я сьогодні зробила сердечко. Воно дуже яскраве і дуже красиве. Я брала золоті листочки, червоні квіточки. Сердечко мені сподобалося. Це про любов. Я люблю маму. Я їй подарую сердечко. Мамі сподобається. Воно також любить. Робив сердечко всіма листочками і квіточками. Ми ліпили тісто, любили йому форму, потім клеїли. Воно сама красива. Воно має підсохнути і буде на сонці буде лежати. Воно буде блищати. Найбільше серце і квіточки, і листочки. Серце – це любов. Люблю папу і маму і Соню. Соня і папа і мама люблять мене.
Сердечко любив сьогодні сам. Я любив із тіста, надавав форму, потім клеїв. У мене вийшла дуже гарна апеляція. Там є листочки. Золоті листочки і є червоні віточки. Ліпити сердечко. Мені дуже сподобалось. А я ліпила садавку. Я поклала бисерка. Я робив. Злодії їла листочки. А я сипала сердечко. І пліні тато кіті, і мені. Їм подвою. Я люблю. Я сьогодні робила сердечко. Ми спочатку зробили саламу, потім його прикрасали. Я брала листочки, змастила все клеєм, зробила осінь золоту. Мені подобається осінь, а сердечко подобається любов. Люблю тата і Миланку. А мене тато і Миланка любить, і мама. Я люблю сердечко, клею яйцочки. Вони свої ось дуже красиві, яскраві. Мені дуже подобають. Сердечко я люблю. І я люблю маму, і тато, і Тимур, і Давидика, і бабушка, і матітика, і бабушка, і маму. Всі люблять мене.
Ми робили сьогодні незвичне серце, тому що ліпили його із кіста і картону наліпляли. Потім прикрашали. Брала і сипала, а потім вже притискувала. Сподобалося сипати, ніби як посипку. Сердечко поставлю на вікно, і воно буде блистіти. Сердечко означає любов. Я люблю собачку свою Лакі і маму, і бабусю Таню, і Віку. А мене любить Лакі, Мама, Віка і бабуся, і дід. І мені тому сподобалось робити сердечко.
Я робила сердечко. Я спочатку брала тісто, потім на картон його притискувала, потім вже клеєм мастила, а потім сипала такими блестящими стутами. Прикрасила дуже гарно. Брала золоті листочки і червоні зілочки, і червоні зілочки там або листочки, і червоні квіточки. Сердечко означає, що це любов. Я люблю маму, собачку мою, то що живе в бабусі, бабусю люблю, дідуся люблю, все одну бабусю люблю, все одного дідуся люблю, тата і тисю в бабусі. Мене любить мама, дідусь, бабуся, мій собачка і тотик. Мене люблять всі. І це дуже приємно. Тому мені дуже сподобалось робити сердечко.
Я робив сердечко. Спочатку ліпив на сердечко тісто, потім його клеїв, потім прикрашав блісточками. Спочатку клеїв блісточки, а я в мене квіточки, несинки, листочки. Мені сподобалось прикрашати. Сердечко має спочатку підсохнути на сонечку і буде блистіти. Серце – це любов. Маму, папу, свою собачку Кікі, Еріку і папу, і себе. Всі мене люблять. Мама, Кікі, Еріка, і папа, і бабушка, і дедушка.